Ну що, поговоримо, чому котик кричить, коли приходять гості? Говорливість котика підвищується, коли до вас приходять гості, та й ще декілька днів після котик не може заспокоїтись та мяучить. Це симптом того, що котик відчуває потужне хвилювання та занепокоєння. При цьому він може абсолютно нормально і з великим задоволенням контактувати з гостями. Просто його психіка реагує емоційним збудженням на незвичних людей на котячій території. І така говорливість – це спосіб виплеснути емоції. Якщо в іншому ваш котик почуває себе добре, тобто він їсть, спить, ходить в туалет та в нього не виникає проблем зі здоров'ям, то він добре справляється з цими емоціями. Але якщо все ж таки ваш котик не може заспокоїтись, то обов'язково зверніться до ветеринарного лікаря, і він вам порадить заспокійливі засоби. Здоров'я ваших улюбленців залежить тільки від вас.